Коли ти когось любиш понад життя, а тебе кидають, це не смішно. Але якщо мова йде про нову комедію «Кудлаті перці» від студії творця «Третього зайвого», а в головних ролях чотирилапі волоцюги, що зненацька відкривають вам усі секрети собачого життя, в тому числі і брудні, то тільки й думайте, як не луснути від реготу. Реджі живе собі у щасливому переконанні, що господар його обожнює, аж доки не опиняється на вулиці, де зустрічає таких самих блудяг. Нові друзяки відкривають кудлатому очі та вирушають з ним до його старого дому, аби жорстко помститися п'яниці Дуку, який викинув пса із свого життя. Дорогою на друзів чекає чимало пригод та викликів, тож можете бути певні, дотепних жартів та кумедних ситуацій стрічці не бракує, а неперевершений український дубляж, як солодка цукрова кісточка, доповнить насолоду від перегляду. Шукайте квитки за QR-кодом та не забудьте перед виходом почухати пузіко вашому пухнастику.